Всім привіт!
Ви на каналі Три Сестри, і сьогодні ми будемо розпаковувати посилку з Китаю. Ми дуже щасливі. Давайте починаємо! Починаємо. Відкриваємо. Я дуже хочу подивитися. Вау! Анна, давай ти починаєш. Це для тебе. Тримай. Давай, Вероніка, це для тебе. Ручечка, ручки. О, а для мене, що я дуже хотіла, ліхтарик. Давайте. Анна, можливо, тобі допомогти? Давай, давай, допоможу. Отут відкривати. Відкриваємо. Тримай. Будеш ним дуже гарно гратися. Я думаю, він тобі дуже сподобається. І я також знаю. О, а це ти дуже хотіла. Полуниця. Я також дуже хотіла ці полуниці, але давай ти будеш відкривати. Вероніка, для тебе ще такі чорні, вони також дуже гарні. Анна, ти хочеш оцей фіолетовий? Я не знаю. Але перше давай відкрий оцю полуничку. Давай. Ой, я так, так хочу подивитись. Давай допоможу. Хто там? Давай. Отут відкривай, так? Відкривай. О, це зайчик! Ой, який він гарний. Будеш з ним бавитися. О, подивіться, який він гарний. Тримай. Добре. Я не знаю. Давай. О, а це така ручечка. А це ти хотіла такі татушки? Давай. Це таке світло. Воно вночі так світиться. І тут так малюєш, і воно вночі світиться. О, круто. Тобі відкрити?
Відкриваю. Ого, такі русалки, які гарні. Дивіться, подивіться. Ого, як багато. Круто. Давай, Вероніка, це відкриєш. Такі котики. О, для мене пенал, який я якраз хотіла. <laughs> Давай. О, дивіться, які кольорові. Є рожевий, білий, синій і чорний. О, кепочка для мене. Круто. Тримай для Анни. Це я можу для себе такий білий і чорний. Круто. <laughs> Давайте ще кепочку відкриваємо. Відкриєш, Вероніка?
Involved.
О, а це дуже гарно.
Remember that there is you will feel this
Дивіться, один для Вероніки і для Анни, а один для мене. У, круто. Дивіться, такі я дуже хотіла. Дякую. Анна, а ти б хотіла б? Ні? А ти б хотіла б такі? Та? Давай, тримай. Давай. Давай, хто там буде? Круто! Дивися! Давай я відкрию. Круто. Там багато кольорів. Ой-ой-ой. Нам дуже сподобався пакуночок з Китаю. Приїхало все, що ми замовляли. І ми дуже раді. А вам сподобалося відео? Пишіть в коментарях, чи любите пакунки з Китаю. До наступних відео. Чао, какао!
Desire to commit.